Ліна Костенко "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, та буде небо, немає поля, та буде воля, немає пари, та будуть хмари. Чом, напевно, правда пташина, а як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Чи крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довіри. У кого з вірності у коханні, у кого з різного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з землі. Людина мимо то не літає, а крила має, а крила має.